Батьківщина – це є в широкому значенні національна родина. І ми повинні за цю батьківщину дбати. Раз я є українець, то я маю дбати за Україну. Митрополит дуже-дуже категорично говорить, і то не один раз, про християнський патріотизм. Що це значить? Це значить любити свою, свій, свій нарід до, як то кажеться, вірний до смерти. Значить, бути готовим навіть віддати життя за нього. Але не можна, і згідно з поняттям християнського патріотизму, ненавидіти якийсь інший народ. Це противиться Божому закону. Митрополит дуже часто про той патріотизм говорить, і я думаю, що це є щось, що, власне, нас має навчити, нам має пригадувати, як ми маємо відноситись до рідної країни, рідного народу. Бути щирим сином, дочкою свого народу. Але не можна водночас старатися чи дозволяти собі ненавидіти когось іншого.